RosslynChapel – одна із наймістичніших місць у Шотландії, оточене легендами про тамплієрів, Марію Магдалину та Святу Чашу. Я давно шукаю свій власний Святий Грааль, і мене не просто привело сюди. Святий секрет був привезений до Шотландії тамплієрами і, можливо, схований саме в Рослінській каплиці. Дослідки припускають, що таємниці підземелля під каплицею можуть приховувати Грааль та інші важливі реліквії. Символіка, пов'язана з культом Магдалини, настільки глибока і захована і таємнича. Це місце дійсно приваблює людей з містичним мисленням, тих, хто здатен відчувати надприродне явища. Тут часто відбуваються феноменальні відчуття. Вібрації в тілі, потік енергії, відчуття дотику, ніби хтось поруч, хоча навколо нікого немає. Час у цій капелі відчувається по-іншому, ніби він сповільнюється, і ти починаєш усвідомлювати, що перебуваєш в іншому вимірі, де межі між світами розмиваються. Перебування в цьому місці може викликати відчуття зв'язку з давніми таємницями, з мудрістю минулих століть. Іноді виникає відчуття, що ти можеш побачити або відчути приховані знання, які давно були втрачені або ретельно сховані. Ці моменти можуть проявлятися в несподіваних думках чи осяянні. Таке відчуття, ніби сама капела очищує свідомість, стираючи все зайве, негативне, залишаючи тільки чисті і світлі думки. Це місце справді має якусь особливу енергію, і незалежно від того, чи вірите ви, чи не вірите, воно все одно залишається.